Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, тепер та кепка вдягнута в тему. Сьогодні мова піде про подвійні стандарти. І я постараюся розкрити суть питання саме цієї тези і цього терміну, розкрити повністю, оскільки стандарти в багатьох людей по відношенню до того чи іншого трактора, марки, країни походження, новизни і так далі, у людей дійсно подвійні або часом потрійні. Це відео можна прив'язати до відео упередженого ставлення до китайців, оскільки якраз воно упереджене. Тобто в людини двояке ставлення до того чи іншого агроприйому, до тої чи іншої виконаної роботи. Значить, тако дивіться. Є якийсь там певний вид робіт. Є якийсь той чи інший трактор, який ту роботу робить з тим чи іншим плугом там і так далі. Є в нього та чи інша там витрата палива, якість тої оранки, відповідно, там глибина, швидкість роботи там і так далі. І коли людина по відношенню, наприклад, до трактора там МТЗ, Т-40 там і так далі, оцінює позитивно чиюсь роботу, свою власну, свого друга, сусіда, брата, кума, свата, чи людині, яку вона побачила там в Ютубі десь там, чи в Тіктоці, неважливо. Але є в той же час негативне ставлення до тракторів не совдеповського походження, тоді виникає багато питань до таких коментарів. Є канал «Хороший село без меж». Рекомендую підписатися, хороший чоловік, грамотний. І він, скажімо так, започаткував ту ідею, ту тему, щоб її розкрити було, щоб дійсно люди розуміли, де закопаний саме той собака. І чому так дійсно виникає. Поїхав МТЗ. У нас от, уявимо нашу ситуацію, нашу місцевість, наші тут види робіт, глибини там і так далі, там плуги і це все, що з тим пов'язано. Поїхав чувак орати, МТЗ 82.1, плуг 3 по 35, все нормально, землі дозволяють, рельєф дозволяє їхати на швидкості там 7-8 км за годину. І з глибинами вони. Дехто маніпулює в свою сторону. Тобто, щоб летіти на високій швидкості, ніби плуг сипить, але глибина там, відповідно, невелика порівняно. А дехто виконує свою роботу совісно. За це відео теж багато я лишу в описі, кому цікаво. І, значить, ага, їде він. Їде, все нормально. І я так Пішов просто подивитися, оскільки люди, яким він орав, вони далеко не барани в темі обробітку землі, і вони трошечки, скажімо так, ну, пильнували, мали на те, скажімо так, право. Оскільки людина приїхала до них на поле робити роботу, за ту роботу платяться немаленькі гроші. Про рентабельність оранки і вигідність цієї роботи також відео лишу в описі, кому цікаво. І вони мають повне право піти та й поміряти там ті глибини, якість тої оранки перевірити, якщо їм таке хочеться. І, значить, вони пішли, він приклав рулетку відповідно до зріза, тому що рахується глибина оранки, глибина до пласта землі, де йшов леміш і польова доска, а не висота насипу. Це не є глибина оранки, це висота насипу. Є такі плуги, які будова корпуса така, що при глибині 15 сантиметрів він може 30 насипати висоти. Ну, фактично він в глибину пішов на 15, відповідно. Тобто перекинув шар на 15 сантиметрів. І відео про вимірювання правильної глибини оранки також лишу в описі. Щоб ніхто не вигадував мені, що треба ходити по полі штрикати десь там. Якщо, відповідно, поле зорене повністю і по краях немає як дійсно поміряти, можна й поміряти так, але треба доволі добре тупцювати, і глибина оранки буде залежати від маси людини, яка тупцювала. Тобто, якщо потупцюю я 70 кілограмів, так, я натупцюю, ущільню ґрунт на одну там, на одне значення. Якщо вийде дядько 100-120 кіл, він як тупцяне, то він зробить пляцка з тої землі, і з глибини 30 може вийти 10. Тобто в мене вийде 20, в нього вийде 30, бо він там затупцював його. То яка справжня глибина оранки? Правильно, хуй знає. Значить, те тупцювання до пизди. Дальше. І, значить, вони пішли міряти. 20-22 – це нормально. Після всіх видів культури, які садять і сіють прості люди в селах більшість, і перед всіма на посадку посів. Поміряли. Поїхав я орати. А це був той самий час. Поїхав я орати. Я орю завжди 20. Часом під гору він, як їдеш під гору, то плуг глибше трошки бере, ніж згори. І там розбіжність тих 2-3 сантиметри інколи буває. Тобто там 19, 22, 20, 22 може бути. Ну і орю я минулого року. Орю, все нормально, все чудово. Це багатьох людей стосується, це просто на мені приклад. І приходить цей тип на тому МТЗ і міряє мені. Та то, каже, культивація, а не оранка. 20-22 сантиметри. Я до сусіда кажу, скільки він орав вам? 20-22 в середньому, а він такий дотошний, 21 сантиметр.
Чого в нього таке враження, якщо він на тому МТЗ орав на таку саму глибину? Раз. Другий раз читаю коментарі, дивлюся, як старий Т-40, це непоганий трактор, якщо в нормальних руках. І на відповідні умови. На відповідні умови. На території для розвороту, на те, що є більше землі, все понятно. Це більший тяговий клас, ніж більшість простих китайців, які люди купляють. Це правильно, це логічно, це нормально. Але йому треба місце для маневру, в нього витрата палива в транспортних роботах більше, ніж в китайців, багато кому це не підходить. І він старий. Тобто доля невідома була, треба ще вміти його купити. За це все теж будуть відео в описі. Він оре, диму хмара, все, він тягне. О, старичок ще працює, все нормально, ох, тягне, йолки-палки, знову ж таки, глибина там 20-22, о, нормально, сипе, все чудово. І дивлюся коментарі тих людей, бо ж вони ж скрізь проскакують час від часу. Це було в проміжку кілька місяців, але пам'ять в мене дуже хороша. І я бачу, той самий тип пише під відео китайця, де глибина там 22 і 24 навіть. І він десь там кинув диму. Ох, каже, не тягне, каже, нагрузка, довго той мотор не буде. Що то за глибина, каже, це пошкрябати, гратися тільки тими китайцями. Тобто при тій самій глибині з таким димом, що не видно трактора і світу Божого, то це нормально. А коли китаєць десь на в'їзді в загонку плюнув трохи диму, це є нормально для будь-якого дизельного мотора. Не Євро 5-6. Даже для Євро 5-6 це теж більш-менш норма. Смотря як хто на тапку давить. То це і така сама глибина, то це ненормально. От вам подвійний стандарт. Є та сама глибина, є приблизно та сама земля, плуг там плюс-мінус той самий чи не той самий, неважливо. Робота. Ну, залежно від тягового класу того чи іншого трактора. Тобто тут, в випадку Т-40 там, це во, а якщо китаєць, все, хуйня. От тобі подвійний стандарт, блядь. І що ти з ним зробиш? Людина має стандарт, який для одного трактора він відповідний, для іншого трактора це недобре. Подвійний. Це роздвоєння виходить особистості. Людина сама не знає, що вона вже хоче. Друге відео. Їде чоловік, і в нього, значить, там щось сталося. В трактора там, ну, вже там 5 чи 6 років тому було там, то був Ловол. Щось сталося. Ну, сталося. Це залізо. Діло не в тому, що щось сталося, бо стається всіх рано чи пізно щось. Діло в ціні і простоті того ремонту. Це так скрізь. Це в нормальних людей має бути. І, значить, там хлопці покрутили його там 2 години. Все, хуйня, залупа, блядь, викинь, купи Т-40, купи МТЗ, то гімно там і так далі.
Колять Т-40, розібраний чи МТЗ, розібране все, лежить, як то кажуть, серед двора, що його треба з міноискателем шукати ті запчасті. Вже не знати, вони повростали в ту кропиву, ні хрена не видно. О, ж нічого, ще складете там за тиждень, за два, все буде добре, він ще буде ходити. Тобто того трактора можна скласти і все буде добре, а якщо китаєць, то з ним все, пізда, викидай його на металом. Цигани вже там стоять в очереді за ним. Ну як так? Ну знову подвійні стандарти. Тобто того можна зробити, а того вже не можна. А чого? Інше питання. Працювали хлопці на МТЗ, довгий час знайомі, пересіли на Скаут 90-ку. Ну і хвалять його, бо комфорт кращий, розхід палива менший. От, якось все простіше в такому розрахунку. Більш все не делікатно, а так точно, лучше підігнано і такий порівняно надійний, тихий там мотор, кабіна хороша, там навіска надійна, там те все нормально. Вони його похвалили: «Чого ти хвалиш, каже, Китай?» Вопрос, ну, типа, чого ти хвалиш Китай? Каже: «Я не хвалю Китай, я хвалю трактор. А звідки він приїхав, мені поїбать». Так і він писав. Це в Фейсбуці було. Мені, каже, звідки він приїхав? Він робить роботу, я заплатив за нього трошки менше, як за нового МТЗ, і він перепльовує МТЗ того по можливостях. І він мені робить ту роботу. Він так само, як МТЗ, може зламатися. Я його відремонтую так само, як МТЗ, може навіть і простіше. Мені було важливо комфорт, розхід палива і взагалі нове то є нове. Все, червона тряпка для бика. Нове то є нове. Не може ж бути, щоб 30-40-літній МТЗ був гірший за нового китайця. Це не може бути для них, розумієте? Є екземпляри, які ще можуть проходити дуже-дуже багато, але таких не дуже велика кількість. Через те, що завжди все залежить від власника і від умов, в яких вони працювали. І за те теж лишу відео в описі, щоб ви подивилися. А хто не подивиться тих всіх відео і буде писати дурниці, то я тому теж розкажу, хто він, що він. І ти сидиш і розсуждаєш, як щоб того МТЗ дійсно заїждженого, добитого до ручки, йоб твою мать, вже стільки раз вареного, крученого, переробленого, і хтось возвишає і вважає, що він ще проходить не знати скільки, не маючи навіть діла з тим трактором, не знаючи, що в нього завтра чи навіть сьогодні через 2 минути вилізе. Невже ж то трактори всі погані, ви думаєте, що я кажу? Неправда це. Всі трактори хороші, але просто дуже сильно люди люблять розписуватися, тобто ставити печать і подпись, дата, протокол, опись, дал, прийняв отпечатки пальців. За те, що вони не знають і знати не можуть. От є десь хуй зна де на другому кінці України якийсь трактор, якому більше років, ніж тому, хто пише той коментар, так? І який був тих людей, яких він навіть не бачив і не знає, як їх звати, але він знає, що той трактор ще от ходить хуй зна скільки. Ви думаєте, це похоже навіть даже бред сумасшедшого, і то більше якусь логіку має побудовану в тих своїх висловлюваннях, ніж висловлювання тих людей. Ну от розумієте, як це може бути? І я не розписуюсь за новий Китай. Тільки я знаю просто одне.
Що завжди як постелися, так і виспися. І кожен якби знав би, де впаде, тут б соломки підстелив би. Тільки далі все впреться в те, як ти працюєш, якщо треба довго працювати, було б добре, щоб був би якийсь комфорт. Якщо треба працювати, знову ж таки, на великих полях, якщо це якась фірма, є комерційний інтерес в витраті палива там і так далі. І знову ж таки, в простоті і дешевизні того ж ремонту, бо нема того, що не ламається. І знову ж таки, подвійний стандарт. Звідки ти знаєш? Ніхто не знає, їдеш щось робити. Нема права, що в тебе трактор менше солярки брав, бо то буде брехня. Хоч чоловік не знає, що він говорить, але він знає, що в нього кожен сантиметр оранки то літра солярки плюс. А я в нього парірую, питаю: а якщо орати на 5 сантиметрів, наприклад, то він 5 літрів вкладеться на гектар? Ні, каже. То кажу, то звідки пішла теза 1 сантиметр на 1 гектар? Ну, починаючи від 20. Ні, почекайте, кажу. Це має бути узагальнене щось. Раз ви так всі, кожен так пишете, дуже часто власники МТЗ і люди, які мали типа діло, то так і пишуть: 1 сантиметр, 1 літра солярки. То давайте, орю на 1 сантиметр, маю в літру вкластися, значить. Щоб ваші слова мали підтвердження. Чого ваші слова підтвердження мають? А чого, якщо гарно підібрати погоду, підібрати нормальний плуг, його правильно налаштувати, то тоді можна вкластися в менший об'єм витрати палива, ніж по ваших, скажімо так, перевірених на 100% даних. Чого так буває? Якщо ви поїхали орати чорнозем під гору, коли дощу 3 місяці не було, то ясно, що буде припинати, як ви кажете всі. Буде припинати. То нахер орати? Добре, нема коли ждати дощу. Відчепи одного корпуса. Не насилуй. Ні, то треба, то не може бути, щоб МТЗ 3 по 35 не тягнув. Там чи ще якийсь інший трактор. Люди кончають, орють з такими тими димами там. Дим то ще не все. Дим це залежить від палива, від настройки апаратури, знову ж таки, від всяких умов. Дим димом. Чути, що мотор вже стогне, що все кипить. Ні, він йому дає. А потім дивиться розход там. Один їде за рулем, а другий коло нього чи їде на бензовозі там, чи з чим-небудь, чи біжить з відрами і зразу заливає, бо пару метрів і кончається та солярка. Ну це адекватна робота. То як ви можете узагальнювати щось, якщо це ще залежить від того, наскільки придурочний тракторист? Тоже правильно, ну так чи ні? І в такому сенсі появляються ті подвійні стандарти. Якщо так робить такі об'єми, такі глибини і так далі, на такій швидкості робить якийсь совдеп, то все добре. Тільки зробив Китай, що ви там граєтеся, то не оранка, то смішна глибина. Я більше боронами проходжу там і так далі, то культивація, то лущення, то ще щось.
Любий плуг 2 по 25 в них лущильник. Правильно, бо справжня оранка, якщо її рахувати справжньою, під якісь комерційно цікаві культури масштабні, це та сама соя, та сама кукурудза, той самий соняшник, цукровий буряк, 20 сантиметрів ти вже не обійдешся. Та тільки 90% всіх простих людей, які до 200-300 тисяч собі додому купляють трактора, їх не цікавить це. Вони не мають в таких масштабах і такої потреби. І їхня техніка не може тягнути плуги, оскільки розмір корпуса прямо пропорційно залежить до максимальної глибини обробки того ґрунту. А як людина не може орати тим 2 по 25, а в неї є умова розвиватися, вона або має другий трактор, або оре одним корпусом 1,35, 1,40, 1,50 там і так далі. Тобто відео в Ютубі є маса, тільки ніхто не хоче їх моніторити, дивитися і вивчати те питання, як поводяться нормальні люди, адекватні. Тільки в них одне, то, блядь, лущення і все. От я полущив, так? Я полущив своїм тим плугом, так? От полущив я на 20 сантиметрів. Врожай пшениці 7200, 6700 ячмінь. Без стимуляторів, без два відра хімії під кожний корч, під кожну рослину. Чи це погано для села, для простих людей? Я ж полущив, і так я вже орю вже 5 років собі сам. І все росте нормально. Діло не в тому, це хтось вважає, що кожен сантиметр, то ця глибина буде впливати на врожай дуже так сильно в когось. Дивлячись, під що ви орете і після чого, після яких культур. Якщо у вас є результат незмінний або навіть він зростає, значить, не можна прив'язати вашу глибину і сказати, що та робота до пизди собаки. Не можна. Я завжди оцінюю якість виконаних польових робіт, підготовки до якоїсь там сівби і так далі, по тому, що я потім зібрав з того поля, яке я обробив. Якби я виорав на 20, а сусід на 30, і я зібрав би 3 тони, а він зібрав би 7 пшениці, я б сказав би, може, повпливало за однакових погодних умов, за однакових там добрив внесення і т.д. і т.п. Ну такого ще не було. Коли цей день настане, я не знаю, я не впевнений. Бо я навіть вам так скажу, що скоріше за все не настане. А якщо ви думаєте, що кожна людина, яка має 2-3 гектари, має розмахуватися на види робіт і на об'єми, і на фактичне виконання їх, як воно є, як агрофірма, то це повний бред. Бо треба бомбити в землю, оставатися в трусах одних, і то з соломи зв'язаних. Бо гроші на справжні нормальні труси у вас вже не буде. Ну подумайте, чи кожен може те робити. І тому от є подвійний стандарт. Якщо ти зробив на китайцеві, ти долбойоб. Зробив на совдеповському ідентично так само. Ти молодець. Чому так? Чому так? В чому сенс? Я питаю, чому подвійні стандарти? Чому люди, які мають трактори по 15-20 років китайські без ремонтів, то фантастика?
То фантастика. А стояти з поломаним колінвалом чи з поломаною полувісою МТЗ, то нормально. Пиздець. Ну от скажіть, чого так? Я, наприклад, не знаю, чого так, чого в багатьох людей упереджене дійсно ставлення. І чого вони не розуміють, що в більшості простих людей, окрім роботи на землі, на тих невеликих порівняно ділянках, ще треба купу іншої дрібної роботи, особливо транспортної, те, що ми кіньми робили колись. Те, що я продав коня, купив трактора, це не означає, що мені не треба робити роботи коня. Також треба це робити, однозначно. Це з таким розрахунком багато в яких людей купляється. Через те часто купують мотоблоки, маленькі тракторці, щоб вони мало споживали, скрізь пролазили і так далі. Більші трактори китайські, вони набагато чого здатні. Відео в Ютубі уйма. Щоб не казали, що скаут 40-ка чи 50-ка, беремо 50-ку. Він до Т-40 вообще там не рівняється. Ну подивіться, як він. 2 по 35, 3 по 30 тягне. Ваш Т-40 не те саме тягне. Те саме. А за поломки помовчіть, будь ласка. Мав я Т-40 АМ, я добре знаю, що то таке. І в разі чого будь-який трактор може зламатися. Далі ціна, простота ремонту просто грає. Все. Нема такої техніки, щоб не ламалася. Це якщо трактор геть ненадійний, це буде так. Перші 50 метрів з тим плугом, вже він стоїть на пеньках. Це я так розумію. Якщо він відпахав гектар, 2, 3, 5, це не, ну, це вже можна сказати, що з ним все буде нормально. А як і щось станеться, то люди для того мають руки від природи, щоб те все вирішити. А не одні язики і криві пальці, щоб писати, не знати, що в коментарях. Отак воно буває. Це зараз мова була абсолютно не про мене, я тільки так порівняв, узагальнив, поставив вам в приклад, як то часто буває. Як ти робиш те саме на китайському тракторі, ти дебіл. То недобра робота. А як робить то той, то молодці, ще поживе, ще старичок, ще от диму хмара, похуй, нічого, тяне, блядь, гріється, там колінвали, нічого зробиш. В китайців що сталося, то китайське гумно. А може, то совдеповське вже гумно, але воно не гумно, воно просто старе. Воно не гімно ні в якому разі. Воно просто вже старе. За старіння металу люди колись писали, захищали докторські ті дисертації, скажімо так, по механіці. Прочитайте їх, подивіться, що означає така штука, як старіння металу. І колись воно настане і в таких тракторах настане це старіння металу. Бо метал старіє, втома металу, старіння металу. Це буде зі всіма з роками. Зі всіма. І тоді всі трактори стануть у вас погані, якщо ви не будете розуміти, що роки беруть своє, що в людей, що в тракторів. А наразі, добре, хлопці, всі посилання в описі. І будьте всі здорові!